Якщо турецькі миротворці стають на лінії розмежування між нами і росіянами, вважайте, ми програли цю війну. Всім здається, що турки такі наші друзі, пісня про Байрактар, зброю постачають, байрактари постачають, пісні співаємо. Це далеко, далеко, далеко не так. Значить, у, у турків великий досвід співпраці з росіянами, спецоперації з росіянами. Перше – це Арцах. Це спецоперація між турками та росіянами. Росіяни тоді для себе пробивали коридор, тому що вони готувалися до війни в Україні. Вони пробивали собі коридор, через який зараз дуже багато постачається зброї всередину Росії і експортується енергоносіїв, за рахунок яких грошей Росія спонсорує цю війну. Це оцей коридор, коли турки злили вірмен, е, росіяни злили вірмен і Азербайджан зайшов в Арцах. Перша спецоперація. Друга – це Сирія. Сирія, коли з Асад, оборона Асада впала за лічені години. Всім позиціонують це, що це плювок росіянам в очі, це ляпас русським, росіяни біжали як криси з корабля. Друзі, це було злиття координат, злиття П В О і так далі. І росіяни просто-напросто злили Асада, попросивши щось взамін у турок, ми не знаємо що, але це було пряме злиття. Це була опять співпраця росіян і Туреччини. До речі, турки поводяться в Сирії так само, як росіяни поводилися в Бучі, в Ірпені і так далі. Це вирізають, вирізають чоловіків, це вирізають, причому вплоть до дітей, а жінок у рабство і дітей також, жіночої статі також рабство. Майте на увазі це, коли будете співати про Туреччину, яка вона добра країна. І ще одне. Турки бачать Україну чисто як територію для поглинання. Вони не бачать її як незалежного союзника, сильного союзника і так далі. Вони бачать, вони будують проект Турану. В проекті Турану Чорне море – це є внутрішнім морем Турану. Вони бачать південні території України частиною Турану, вони бачать частину центральних територій частиною Турану. Тому вони бачать Україну тільки як територію для поглинання. І, до речі, інструмент кримських татар дуже активно в цьому допомагає і буде допомагати. Зараз я вам розкажу як.